Добрий ранок, малята! Сьогодні в нас з вами дуже цікаве заняття. До нас завітав дуже незвичайний та цікавий гість, бо сьогодні він нам дещо розповість. Давайте будемо слухати. А цей гість в нас зайчик, і він нам розповість дуже цікаве сьогодні заняття. Ну що ж, давайте будемо слухати. Миготять в повітрі шпиці, за клубочком скаче киця. А нитки все в'ються, в'ються, та казки рікою ллються. Ось і готова нова казка. А про що казка? Подивіться, малята, на узліссі стоїть будиночок, а в ньому живе козеня. У нашої кізоньки трійка малят. Ну що ж, малята, послухаємо з вами казочку. Козенята були слухняними, вони дуже слухалися козу. Ну що ж, малята, а зараз ми з вами послухаємо казочку, яка називається "Козенята і вогонь". Вогонь працював у кози у печі, варив їй куліш, випікав калач, вона ж годувала щоранку малят, трійко біленьких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора, лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевняв, куди ж це найменше спішить козеня. Воно потихоньку взяло сірники і вогник маленький пускає між тріски. Ану, як у мами моєї гори. І ось уже дим потягнувся до гори. Сердитий вогонь розходився, гоготить. Сестричка з найменшим сховалась умить, а брат не злякався, 01 подзвонив. Врятують пожежники нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози, адреса Діброва, провулок Лози, а номер у нас другий, скоріше сюди, мерщій порятуйте от злої біди.
Спішили сусіди, лисиця й ведмідь, і заєць відомий усім скорохід, і мчали в машині гень-гень із гори пожежники вмілі і мужні бобри. Вогонь не дався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасать не хотів. Не дуже він любить сидіть у печі, варити куліш і пекти калачі. Ну що ж, малята, ось такий урок ви повинні були засвоїти, то що сірники дітям не іграшки, не можна гратися сірниками. Не можна чіпати та утворювати в будинку безлад, бо може утворитися пожежа. Малята, а зараз давайте з вами зробимо аплікацію. Ну що ж, малята, ось така робота вийшла в мене. Я буду чекати на ваші дуже цікаві та гарні роботи. Бувайте та до нових зустріч!